Бордингові школи для учнів з прифронтових територій. У Міністерстві освіти пропрацьовують варіанти, як вивести школярів на очне навчання. Для учнів із прифронтових територій та тих, що межують з Р Ф, розглядаються варіанти бордингових шкіл. Це заклади у відносно безпечних регіонах із укриттями, де учні зможуть позмінно навчатися очно. Сесії, під час яких діти вчитимуться у таких школах, можуть тривати від тижня і більше. Нині, кажуть у Міністерстві освіти, шукають гуртожитки чи санаторії, де можна було б розмістити привезених школярів. А ще ведуться переговори із донорами, аби профінансували цей проект. Загалом повернути до очного навчання хочуть триста тисяч учнів. Це по всій країні. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар детальніше.
Нині в Україні онлайн навчається понад шістсот тисяч учнів. Це без дистанційників, які нині за кордоном. Тож учнів, які залишилися вдома, хочуть максимально вивести в очне навчання. Для цього презентували цілу державну програму «Школа офлайн». Віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров на графіках демонструє, як ретельно аналізували безпекову ситуацію по регіонах. Порахували, куди і чим цілиться агресор, проаналізували, де і що знаходиться неподалік шкіл.
Вся наша країна, вона була поділена на певні зони, тобто від найбільш небезпечних до найбільш безпечних.
Зрештою, прорахували, де які потрібні укриття, а де цілі підземні школи. Щоби на місцях економили кошти і час, презентували вісім типових проєктів будівництва укриттів. Їх можна адаптувати на місцях і повторно використовувати, наголошує міністр освіти Оксен Лісовий.
Таким чином школам не доведеться витрачати, громадам не доведеться витрачати час на проектування нових укриттів, на проходження експертизи, на всі ці, це, а це місяці, це місяці, які ми економимо, і це гроші, які ми економимо.
У бюджеті на укриття виділено два з половиною мільярди гривень. Подаватися на отримання цього фінансування вже можна на рівні громад через спеціальну платформу DREAM. Процес, кажуть, зрозумілий, а головне – максимально прозорий. Загалом у планах до кінця цього року повернути в офлайн навчання триста тисяч учнів. Інна Боднар, Т С Н, один плюс один.